Єдиний мій страх, як українця, вже як не експерта, не як експерта, щоб той феноменальний історичний момент, який нам Господь, який нам Господь кладе, кладе дійсно в лузу, вибачте, так буду негарно висловлюватися, ми зуміли втримати самі. І тут висловлюється словами Отто фон Бісмарка, він коли вже об'єднав Німеччину в тисяча вісімсот сімдесят першому році, дав дуже унікальне інтерв'ю. Багато там його чого питали, але воно, на мій погляд, зводиться до двох речень. Перше, що треба зробити для своєї країни? Він подумав, подумав і каже, чекати, поки пола Господня опуститься над твоєю землею, вчепитися, вчепитися і не відпускати. От нам треба цю полу Господню не відпустити. І друге, той самий Отто фон Бісмарк стверджував, держава має зробити всього дві речі – воєнну безпеку і умови для економічного процвітання. Так добре світова кон'юнктура, бо ми ж величезний хаб, як зернобобовий, ми величезний хаб, ми величезний хаб по виробленню програмного продукту. Зараз і з криптою, з огляду на ті законодавчі акти, котрі ухвалені, напевно, піде уперед, не кажучи про воєнно-промисловий комплекс. Не будучи оптимістом по своїй природі, я не оптиміст, даруйте, я твердий реаліст, знаючи непогану нашу лиху історію, так благословенно Господь нам ще не клав. Але Господь любить сміливих, тож будьмо сміливими.